Всім привіт, хто на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде така тема: чи потрібно дивитися мультики дорослим людям? І я скажу свою думку. Так, потрібно дивитися мультики. І я цим питанням задалася і погуглила, і навіть психологи радять дорослим людям дивитися мультики. А знаєте чому? Тому що мультики просто розслабляють. У нас зараз такі часи, що я не думаю, звісно, що мультики прям, ну, сильно допоможуть, але вони відносять в ті часи, ну, поринають в ту казочку, чи, неважливо, чи ти читаєш, чи ти дивишся, і ти зануришся в той світ, і тобі стає, ну, трішечки-трішечки легше. Також вони розвивають уяву. І для дорослих, ну, у них менш розвинута уява, чим у дітей. І коли ти дивишся мультики або читаєш дитячі книги, то у тебе розвивається уява. І ці мультики ще надихають на зміни. Ти подивився, як там позитивно персонажі живуть, і ти хочеш так само жити позитивно, без негативу. І ти над цим задумуєшся і робиш позитивні речі. Тому вони надихають на зміни. Ми в наступному відео можемо поговорити про цитати, які є цитати в мультиках, які надихають на зміни і над якими я задумувалася, я думаю, кожен задумувався, і буде цікаво послухати ці цитати. І, ну, також ці мультики, вони нагадують про прості цінності, про просту дружбу, про прості взаємини в стосунках, навіть якщо до дитини, як потрібно відноситися, взаємодопомога, і також віриш у диво. І, ну, перечитуючи деякі твори, ну, у дорослому віці, ми можемо нагадати про те, наскільки важливо не забувати про прості істини і цінності, ну, на яких базується щасливе життя. Також вони дозволяють зануритися у приємні спогади. Наприклад, коли я деякі мультики продивляюся діснеївські, там, це «Спляча красуня», «Золушка», там «Аріель», вони дуже старі, «Білосніжка» взагалі, вона дуже старий мультик. І ти згадуєш ті моменти, як в дитинстві ти їх дивився, коли там тобі мама накриває там якийсь там попкорн, там, чи де чіпси дозволяє, і ти сидиш з сестрою, дивишся, ви ж з сестрою не лаєтесь, ну, це в моєму випадку, і ви просто спокійно дивитеся мультики. Барбі ми часто дивилися мультики. Вони також, коли зараз їх передивляюся, поринаю в дитинство, як тоді було спокійно, безтурботно, без всього цього хаосу і без того, що зараз відбувається в Україні.
І тому мультики беруть і, <laughs> як то, беруть і відправляють в ті часи. Ностальгія. Ось як називається це. І, ну, звичайно, в мене поки що немає дітей, але мультики дають зблизитися з дитиною, тому що у вас буде якась спільна розмова. Ви можете взяти і обговорити той мультик, і у вас буде якась тема для розмови, і вона висловить свою думку, ви висловите свою думку, і ви зблизитеся з дитиною. І ще мультики, вони простими речами пояснюють складні речі. Це, ну, вони, ну, мультики, ну, дуже часто піднімають дуже серйозні теми, і навіть я задумуюсь, як вони легко це преподносять, і навіть дорослі задумуються над цим. Я не можу зараз згадати над чим, ну, багато було різних цитат з «Панди Кунг-фу». Я пам'ятаю, що було таке, що я замислилася. В Шрекові теж були деякі цитати, над такими я замислилась. Зараз я їх не згадаю, але в наступному відео ми 100% його згадаємо. І ще завдяки мультиках можна вивчити іноземну мову. Я зараз намагаюся вивчити іноземну мову. І іноді, коли ти дивишся по мультиках, можеш по картинках ти побачити якесь слово і його запам'ятати, і потім в голові ти будеш малювати ту картинку і згадувати те слово, і ти вивчив іноземну мову. Тому я вважаю, для дорослих дивитися мультики і читати дитячу літературу – це лише в плюс. І це не те, що о, ти поринаєш в дитинство, ти ще доросла, навіщо тобі ті мультики, навіщо тобі ті дитячі книги. Ні, це корисно для дорослих людей. І дякую, що ви мене слухали, пишіть свої думки. І в наступному відео, я думаю, ми зробимо цитати з мультиків. Дякую за увагу, всім па-па!